Ми вважаємо, основна проблема на сьогоднішній день – це зміни на сьогоднішній день устрою суспільства. Це переход до громадянського суспільства. Сьогодні ні одна сторона, ні інша цього не пропонує. Ми пропонуємо, одна з основних, скажімо, проблем – це повернення до конституційної реформи дві тисячі четвертого року, до повернення до парламентсько-президентської республіки. Це перше. По-друге, в цьому стані, в якому сьогодні знаходиться країна, вона знаходиться на сьогоднішній день, я не хочу бути пророком своїй батьківщині, але вона знаходиться на гра-, на грані громадянського протистояння. Якщо, не дай Бог, хоча б холосте ружжє вистрелить на Майдані, завтра Захід підніметься зі зброєю. І тоді Україна точно поколиться і майбутнього не буде. Тому сьогодні повинен бути жертвенний агнець. Як це ми бачимо на сьогодні? Ми при-, прийняли рішення і послали своє бачення і президенту, і Майдану, і лідерам, і всім іншим. Перше, хочемо ми того, не хочемо, комусь подобається чи не подобається, але сьогодні силовики, які перевищили свої повноваження, тому що вони обучені, вони екіпіровані і збили дітей, вони повинні бути понести, е, покарання відповідності до закону. Друге, повинна на сьогоднішній день терміново сісти за стіл переговорів. І я був, е, скажімо так, ми пропонували на громадянському активі у понеділок минулий, де був присутній Салій і всі інші, і було більше ста чоловік по поводу створення так називаємо круглого столу, е, національної довіри. І ми туди пропонували, що тут вийшли три президенти, вийшли люди із совісті, які були в свій час поступилися, ну той, той же, скажімо, е, і можна по-різному відноситися.
Пане, пане Петре, я переб'ю лише задля того, так, напередодні був круглий стіл президентів, так, сьогодні мало відбутися о чотирнадцятій нуль нуль, до цього круглого національного столу долучитися, зокрема, пропонували і опозиції.
І, так, так от,
А зараз події розгортаються зовсім іншим чином. Що робити вже сьогодні, зараз, після того, що сталося?
я, я все ж таки я пропоную, щоб ми повинні друг друга почути. І цей стіл по-, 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 потрібно як можна швидше, щоб він відбувся.
Константин Николаевич, рассказывай.
Більше того, першим питанням цьому сьогодні відставка цього уряду. І на, на, замість нього створити технічний уряд на, е, перехідний період. Хоч подобається сьогодні депутатам, не подобається, вони не можуть домовитися, повинні відбутися дострокові парламентські вибори.
Пане Олеже,
І хай народ визначиться, яким політикам довірити свою судьбу. Сьогодні він не вірить вам. Якщо подивитися і не вірить, тим, тим не всім вірить і на Майдані. Ви ж не будете говорити, що всі лозунги, які ви закрикаєте з трибуни, народ тут же підтримує. Деякі підтримує, деякі не підтримує. Тому на сьогоднішній день в, в суспільстві повинно відбутися порозуміння. Якщо ми, якщо нам не байдуже це суспільство, якщо не байдужа Україна і майбутнє.
ну це вже, це вже, пане Петре, це вже, так, думка зрозуміла, ну фактично це програма, да, програма партії.
Съели просто все время, да. Ну, я в двух словах просто скажу.
Угу.
Если мы идем в Европу, то мы должны использовать европейские механизмы. Это у нас выборы будут всего через год. Мы сюда пригласим всю Европу и посадим всех наблюдателей на свете, да, президентские.
Президентські.
И в...
А тут йдеться ще про парламентські,
Да, ну я
Ні.
дострокові.
понимаю, что Петр Устенко хочет попасть в парламент.
Дострокові.
Ну давайте дождемся парламентских, и вы выступите и тоже попадете.
Но сегодня, сегодня есть площадка, это парламент.
Да я був у парламенті, коли ви ще не були депутатом.
И мы готовы в парламенте не искать крайних, не назначать крайних, которые вот сейчас назначаются.
Нема такого майданчика. Справа в тому,
Тот крайний, тот крайний, тот крайний. И Петр Устенко решил, какие крайние.
Так воно так і є.
Но мы живем, мы, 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 я понял, мы живем в цивилизованном государстве, мы движемся в Европу.
Не Петр Устенко, а це позиція соцпартії. Якщо ми цивілізовано, тоді, тоді ви саме вже давно ушли.
Мы должны наказывать, мы, мы должны, ну послушайте,
Тому що що таке влада? Є інститути влади, є народи.
Ну, давайте вас вислухали.